Як створити ефект підтягнутості без ботоксу? Дуже важлива кремова корекція на обличчі, починаючи від рум'ян і закінчуючи хайлайтером. Рум'яна треба наносити ближче до скроні, саме від цієї зони і ось так. Починаючи з найвищої точечки щічок, ось тут вона. За рахунок висвітлення цієї частини, тому що тут у нас бронзер і він затемнює, ми витягуємо наше обличчя, і воно візуально стає підтягнутим.
Wow.
Нанесення консилера у цієї частини центральної підтягує обличчя. Нанесення консилера біля губ підтягує губи вверх, а також висвітлення цієї частини підтягує око. За рахунок цього висвітлення ми отримуємо неймовірний ліфтінг-ефект. Ще важливий момент для ліфтінг-ефекту – це ваші брови.
Really?
Брови ми трошки припіднімаємо вгору, профарбовуємо ось цю частину апікс і хвостик направляємо ближче до скроні. Так ви маєте погляд кішки.